Вітаю вас на моєму каналі, присвяченому православним паперовим поробкам. На цьому каналі я ділюся досвідом, як я в своїй недільній школі роблю щоденник недільної школи. Щоденник недільної школи – це коли одне заняття – це одна сторінка, одна поробка. В цьому році, в навчальному році ми зробили вже такі поробки, але наразі на каналі в мене їх близько 40 вже є, і ви можете з ними знайомитися. Сьогодні хочу розповісти вам, як я з дітками розкривала тему притчі про злих виноградарів. В нашому храмі сьогодні на недільний день читається Матфея, 21 глава з 33 по 42 вірш, і саме ця притча. І ось ми будемо робити ось такого виду поробку. Але чому саме така, я зараз і розповім вам. Як завжди, на моєму каналі я намагаюся робити поробки з мінімальних засобів. Це ось мій набір для недільної школи, це, власне, ножиці, клей, фломастери і паперові роздруківки. І до цієї поробки я приготувала такі заготовки в такому вигляді, дещо вже розрізала, тобто кожна дитина отримує такі аркуші, і вони в мене вже готові, і якщо вам сподобається цей урок, ви можете придбати ці матеріали, це десь 7 аркушів. Якщо є час, діти можуть самі вирізати. Якщо часу немає, зараз у нас недільна школа проходить під час Божественної літургії, тобто треба до Херувимської пісні спробувати встигнути. Це, мабуть, не все я взяла. І тому дещо я вже вирізала, але дещо залишила вирізати дітям. І на зворотньому боці цієї поробки будемо приклеювати з дітьми уривок з Євангелія, до якого ця поробка. Ну, власне, почну. Я ось уривок з Євангелія залишу перед собою. Спочатку ми з дітками завжди читаємо цей уривок з Євангелія, і цього разу я буду їм ось так дуже схематично, дуже просто зображати. Слухайте іншу притчу. Був один чоловік, господар. Ось я його мовно намалюю. Чоловік-господар. Що насадив виноградник Якісь лози виноградні. Насадив виноградник. І, власне, якщо звернути увагу, то я буду малювати дуже щось дітям схоже до тієї поробки, яку ми будемо робити. Я їм їх не покажу, грони виноградні, да? Насадив виноградник. Він обвів його огорожею. Ну, якусь огорожу, да, можемо показати. Видобув у ньому чавило, ну, якесь чавило. Вибудував башту. Да, якусь башту. Винайняв його виноградаря і відійшов. Тобто сюди він поставив якихось виноградарів. І пішов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, тобто бере якихось своїх слуг, і щоб вони, мабуть, принесли врожай, да? Щоб узяти з них плоди його, йому належні. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, а кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, але ті вчинили з ними те саме. Наприкінці послав до них свого сина. Та, це син. І кажучи, матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою, це спадкоємець, ну, вб'ємо його і заберемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника й убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винаймуть іншим виноградарям, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм, чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, стає каменем наріжним. Від Господа це сталося і дивне в очах наших.
Ось така розповідь, і будемо говорити з дітьми про те, що якщо це притча, це означає, що щось подрозумівається під тими образами, про які Господь ось написав у цій притчі. Тобто виноградар – це не виноградар, а виноградник – це теж не виноградник. А що це може бути? Про що це він міг казати? І тут будемо звертатися, да, до Старого Заповіту, комусь з дітей буде важче, комусь легше, і ми повинні сказати про те, що ось дивіться, що насправді господар – це Бог. Ось Бог. То що тоді, якщо така підказка, да, господар – це Бог. І Бог, дивіться, насадив виноградник. То що це може бути виноградником? Будемо ми пробувати підводити дітей, щоб вони самі шукали. А що ж це може бути відповіді? І я наразі спеціально намалювала таким колом цей виноградник, щоб дітей підвести до думки, що це і є наша земля. Тобто Господь створив нашу землю. І далі розповідається, що вніс огорожі. Огорожа це може як для нас бути як закон Божий, да, який ті правила, якими ми захищаємося, які допомагають нам захищатись від гріха. І винайняв, да, найняв виноградарів. А от виноградарі, тоді, коли зароджувалася церква, і були такі садукеї, фарисеї, такі, як священники, да, в церкві, яким Бог увірив піклуватися про людей на землі, наставляти їх і доносить до них цей закон, да, Слово Боже. Але так сталося, що вони забули, мабуть, про те, що ж Господь чекає від них. І вони так захопилися, да, управлінням і багатствами цієї землі, що зовсім забули, хто ж насправді є господарем цього всього. І ось господар посилає своїх слуг. І от слуги – це мається на увазі пророки.
Дійсно, Господь посилав різних пророків, які свідчили про те, що скоро прийде Син Божий на землю, скоро Господь воплотиться на землі, скоро прийде справжній господар цього всього, якому треба буде віддати плоди, да, ці душі, а плоди це ось виногради, це як ми з вами в винограднику в цьому. І от оці, да, якщо виноградники, це виноград, це самі люди, то оці священники, яким було вручено піклуватись про них, це означає, що їм треба було піклуватись про те, щоб люди жили праведно, да, щоб вони слідували правилам. І ось приходили пророки і казали, що якщо, ну, що прийде на справжній господар, і фарисеї, і садукеї, да, так, священники старозавітної церкви, вони дуже злякалися, що прийде той, хто забере в них цю владу. Вони так звикли до влади, звикли мати, керувати всім, що їм там шану велику, да, мабуть, віддавали. І що вони не повірили пророкам і, можливо, навіть і повірили, але вони не захотіли віддавати свою владу. І от, коли Господь побачив, що і пророків не чують, то він подумав, ну сина ж мого почують, я пошлю сина свого на землю. І коли син прийшов, то так сталося, що не прийняли, да, намісники церкви старозавітної, вони не прийняли Ісуса Христа, вони не повірили, що Він є Бог, і вони не захотіли віддати йому правління в його руки тепер церкви. І тому ця притча направлена була для оцих фарисеїв-садукеїв. І тому Бог каже, а що буде з цими виноградарями, да, які ось так вчинили? І Бог сказав, що Він віддасть цей виноградник іншим. І так і сталося, що раніше ізраїльський народ, це був ізбраний народ, да, який Господь обрав для того, щоб з нього прийшов, в ньому народився Спаситель світу. Він давав обіцянки цьому народу, але цей народ не прийняв дара Божого. І до сьогоднішніх днів Іудейська церква, вона чекає на пришестя Месії свого. Тобто вона не повірила, що Ісус Христос, Син Божий, це і є той Месія. І Сьогодні церква, новий глава новому віддав, це Ісусу Христу. Да? Сьогодні вся ця ми з вами, наш першосвященник – це Син Божий Ісус Христос. І ось якщо ми подивимося на цю картинку, а потім повернемося до поробки. Тобто я дітям скажу, що а давайте ось сьогодні ми будемо робити таку поробку. Що вона вам нагадує? Ось, бачите, я старалася все на тих самих місцях. Що давайте тепер як підітожимо, да? Отже, хто такий господар виноградника? Це Бог. А виноградник – це хто? Це наша земля, це ми, люди. А виноградарі – це хто? Ну, в той час це були садукеї і фарисеї. А хто ж ці були слуги, кого послав насправді, так як це притча? Це були пророки. А син господаря – це сам Ісус Христос. Власне, ось така поробка. Розумію, що для дитячого сприйняття може бути це складно, але маленькими зернятами будемо вкладати в них ці слова з милістю Божою, з Божого благословіння. І дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З Богом!